Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Стіл чекає, поки я покажу покупки. Ходила сьогодні в Аврору і в Єву, дещо купила, поділюся. Трохи зі знижками і подивимося, які ціни в нас. Так, взяла я порошок, це в Єві. Написано було знижка п'ятдесят відсотків. Ну, не знаю, чи там п'ятдесят чи ні. Ну, по знижці триста. Я буду прописувати ціни. Скільки, бо я вже все не пам'ятаю. Чек був електронний, то я треба подивитися. Взяла дві пачки, щоб надовго було. Тут чотири нуль п'ять кілограми на двадцять сім циклів, тому взяла дві. По-перше, економно, по-друге, мені треба багато цього порошку. Багато я займаюся пранням. Так. Також взяла в Єві серветки Joy. Акція один дорівнює два. Тут сто штук. Взяла подивитися, бо я брала в Аврорі раніше. Я просто дивлюсь, бо я одні вже відкривала. В Аврорі брала теж по акції, там двадцять дев'ять гривень, двадцять сім, двадцять дев'ять, їхня ця продукція Аврора. Ну, мені вони не подобаються. Я їх брала кілька разів, але якість, вони якісь такі не подобаються. То тут хоча б сто штук в, в упаковці, ну, я так взяла, подивилася, то вони непогані такі, е, ну, якість. Вони плотні, і вони, бо з Аврори береш, тягнеш її, вибачте, як. А так, ці серветки мені сподобалися. Я, можливо, ще е, завтра, поки акція, можливо, ще піду дві упаковочки візьму, побачимо. Одну упаковку в садочок занесу, бо там вже закінчується, одна буде вдома і ще дві на подхваті хай буде. Це таке, що завжди треба. Це взяла в Єві, то виходить, що одна двадцять сім п'ятдесят. Ну, вони просто якісніші, зовсім інша якість. Так, далі взяла в Єві для Діми зубну щітку, таку маленьку. Попробуємо, бо ми вже в нас стільки тих зубних щіток і ніяк він не хоче ними користуватися. Собі взяла, не знаю, як буде видно, не видно. Бачите, здалека показую, треба ближче. Аквафреш, писало п'ятдесят відсотків скидки, але, знаєте, хто зна. <laughs> Насправді, скільки там відсотків знижки. От, тобто ось це п'ятдесят відсотків писалось. Тут один дорівнює два, тут п'ятдесят відсотків.
Ну, а тут просто була знижка. Вже не пам'ятаю, як там. Далі я зайшла в Аврору. Взагалі я написала в Аврорі, подивилася там які акції, написала собі на листочку, то, то візьму там по акції. Угу. Наша Аврора то, то окрема справа, там <laughs> не все є те, що вказано. Взяла рушники паперові, я такі брала в господарстві, пригодяться. Хочу ще взяти, попробувати круглі, можливо, будуть зручніші, то буду круглі брати, бо це все-таки так, стопочкою. І також взяла ось такі капсули сіла. Я ніколи не брала цієї фірми порошок, ні капсули, я не знаю, як воно там добре, недобре пере. Теж скидка доволі велика, майже сорок відсотків, здається. Це до дня їхнього народження, там чотирнадцять років чи що, то вони так скидочки робили. От, то я, можна було там більше взяти, але я взяла одну, думаю, спробую, е, чи добре воно, просто щоб знати, бо я ніколи не брала, тому взяла одну. Тут ем, скидка доволі хороша і е, скільки тут, дванадцять капсул. Ну, я спробую. Я не брала багато, бо я не знаю, бо е, порошок Аріель, я знаю, що він хороший, то я взяла зразу дві, мені надовго вистачить. Бо я взагалі дивилася, одну велику хотіла брати, але вона виходить, там писалося сорок відсотків знижки, і воно навіть дорожче виходило трішки, ніж ці дві разом. Тому ось так. От. Так, добре. Далі. <clears throat> Взяла мило. Таке звичайне мило тверде, пише тверде мило з гліцерином, теж по, по знижці. п'ять кусочків по сімдесят грам. Ну, це так, користуватися, руки помити, вони такі не сильно великі, сімдесят грам, ну, звичайні. От. Далі. Взяла мікрофіброві ці такі рушнички. п'ять штук. п'ять штук. Я їх не брала, в мене там були ще мої, я користувалась. Це вирішила спробувати по знижці, теж доволі ціна така непогана. От, я пропишу, скільки я там за них заплатила. От, вони е, не такі товстенькі, як мої, вони тоненькі, але новенькі є новенькі, як то кажуть, знаєте. От, тому так. Далі взяла шкарпетки, теж по знижці, е, вони доволі такі якісні, плотненькі, це, ну, Вони не, не з дешевих, вони такі доволі плотненькі, хорошенькі. Е, на літо я вже собі придивлюсь якісь тонші, в мене там ще є, але ще, може, якісь кілька штук візьму. А це такі зараз е, доволі непогані. Взяла. Якість непогана, хороша. Так, далі. Взяла я е, лимонну кислоту. Лимонну кислоту. Теж там невеличка знижка була, але, знаєте, ця лимонна кислота, вона завжди треба десь щось почистити, то чайник весь час накип, е, то в пральну машину інколи треба, теж я вже кілька місяців пральну машину не чистила, то треба закинути, почистити. І чайник то завжди використовується, то взяла, це таке, що завжди треба, взяла чотири упаковочки. І також ще, я ж пішла зі списком, а ручку з собою не взяла. То я вже думаю, заодно і в мене вдома вже ручка, паста там закінчилася, то взяла такі простенькі, чотири гривні, п'ять гривень. Доволі непогано пишуть, так як для мене, знаєте, що я там не школярка, а так десь щось, якісь записи зробити, то може бути. Це тут так плотненько, от, ну, попишемо, подивимося. От, і дві ручки. Ось такі, ніби все дивлюся, вода. Все, ось такі покупки в мене були. Е, не знаю, наскільки вони <laughs> великі. Е, ну, по знижках я старалася все брати. Загальна ціна обійшлася приблизно тисячу сто гривень. І дивлячись на це, все таке основне. І причому, що я хотіла ще е, брати по списку набагато більше, але того не виявилося. По знижках, то я залишила без покупки, то справу зупинилася і е, вирішила дочекатися, коли будуть знижки. Тоді я, ну, вже буду моніторити, докуплю, що там мені не вистачає, що я хотіла, бо я списочок собі <laughs> зробила. Я ще хотіла подивитися там на дитяче мило, але хотіла е, зі знижками е, якесь таке тверденьке, то я дивилася на сайті, то там пишеться, що в магазинах є зі знижкою. Я прийшла в наш магазин, в нашому є дитяче, але без знижок. То я вирішила трішки почекати, можливо, ще зайду в інший магазин, або в Аврору, або ем, в щодня, бо я інколи в щодня заходжу, це я була тільки в Єві і в Аврорі. То подивлюся, там поки що є, нам вистачить. А це я так, знаєте, як я кажу, на На майбутнє має бути. От я рада, що я взяла порошок, хоча я е, зайшла в Аврору, і я так одним поглядом подивилася на такий порошок, і мені здається, що він не сильно дорожчий, ніж я взяла в Єві, і в Єві писалося п'ятдесят відсотків знижки, щось там. <laughs> Але, як я кажу, і Єва, і Аврора, і будь-які ці магазини, е, як в нас говорять, два брати-акробати. Все там правильно ставлять, і знижки, і, і, і все. Ціна одна, підвищили, знизили, і вже вам акція. Але нижче вийшло, як я кажу, триста з чимось, я пропишу. Так, ну все, дуже довго говорю. Такі вийшли покупки в мене. Вирішила поділитися, бо якраз зараз на вихідних акції, і я хочу встигнути показати е, в суботу відео і постараюся, ну тобто це завтра, <laughs> бо я сьогодні скупилася, і постараюся випустити е, раніше. Можливо, хто побачить, е, які ціни, і схоче теж собі піти щось придбати. Ну, на цьому я буду завершувати своє відео. Таке розпаковка, відео розпаковка покупок з, з Аврори, з Єви. Ось таким чином. Дякую вам, кажу до побачення, гарного, спокійного дня і усього вам найкращого.